Я волнуюсь, чтобы вы как бы относились к этому нормально. Значит, мы сюда приехали. Почему? Мы протестуем против антинародной политики, которая сегодня проводится над украинским народом. Это первое. Мы протестуем против тех экспериментов, которые сегодня проводятся над украинским народом. Мы, как уже сказал Михаил Яковлевич, мы стабильно работающее предприятие. Нам надоело наше заработая, как нищие клянчить. Я полный кавалер шахтерской славы. И мне стыдно перед детьми
Дайте воды дать.
стоять с протянутой рукой и выпрашивать свое.
Воды дайте.
Мы отсюда не уедем. Я говорю, ну, я прошу прощения, пусть мои коллеги скажут, может.
Я перед тим, як надати слово Івану із шахти «Україна», я хочу сказати, чому ми на цих сходах проводимо прес-конференцію, чому ми шановних журналістів і правовиків, і представників, я тут бачу, іноземних організацій, тримаємо на вході і нас розділяє бар'єр. Тому що керівництво міністерства так себе поводить, дали вказівку охороні не пропускати вас до шахтарів. Тобто вони тут повмирають, ніхто знати не буде. І тому ми змушені вийти на ці сходи і просити вас послухати шахтарів, яка в них ситуація. Я хочу сказати наступне, що Іван продовжує працювати під землею, і має таке високе довір'я від шахтарів своєї шахти, що його брали головою профспілки. А ще я просто пропустив Трифонов 10 липня, 10 липня, це 29 днів назад, продовжував голодування упродовж 8 днів, 7 днів, продовжував голодування в будівлі Селидіввугілля. Змогли вибити там місячний фонд заробітної плати. Але під час мітингу на вулиці в присутності всього населення міста того регіону втратив свідомість. І люди сказали: хлопці, баста, припиняйте тут голодувати, припиняйте тут вмирати, по-ворожому до вас ставляться там в Києві, в міністерстві, в Кабінеті міністрів. І люди попросили цих лідерів припинити голодування. Іван, ти теж, здається, голодував там так само, да? Да. І друге голодування впродовж одного місяця, можете собі уявити.